Так що відбуватиметься з людиною, коли ставити вакуумні банки? Це Майкл Фелпс, 23-кратний олімпійський чемпіон, і він ставить банки. Це Конор Макгрегор, суперзірка по змішаних єдиноборствах, і він також ставить банки. Це Дуейн Скала Джонсон, найбільш високооплачуваний на сьогоднішній день голлівудський актор, і він ставить банки. І багато хто зі знаменитостей і професійних спортсменів різних видів спорту також ставлять банки. Першій згадці про вакуумний масаж понад 1500 років до нашої ери. Це згадка про аборигенів Австралії та Америки. Звичайно, що вони не мали ніяких вакуумних банок, а використовували порожнисті роги буйволів і корів для висмоктування злих духів хвороби. Це відомо з наскельних малюнків. Зараз, наприклад, через відсутність стандартних банок також використовуються роги тварин. А це храм у Ком-Омбо в Єгипті. Дата будівництва приблизно 200 років до нашої ери. На цій фотографії стіни храму ми бачимо зображення банок. Зрозуміло, що вони були не скляні, не спеціалізовані. Швидше за все, вони були або керамічні, або глиняні. Близько 500 років тому в Китаї використовували колінце бамбука або високі чайні чашки. З Китаю метод поширювався і почав застосовуватись все більше в Монголії, Кореї, Японії. Замість банок використовували все, що мало потрібну циліндричну форму з різних матеріалів – скло, кераміка, бамбук, глина, все підряд. Метод розвивався не лише на Сході, а й у Європі. Наприклад, у стародавньому Римі Клавдій Гален у другому столітті нашої ери лікував гладіаторів постановкою банок на маленькі надрізи, щоб витягнути з тіла отруту. Можна сказати, що він робив щось на зразок сучасної хіджами.
Авіценна описує банки в канонах лікарської науки. В середні віки в Європі також використовували банки. Частіше це були скляні, як, наприклад, на цьому фото. Банки застосовували при застудах, а великі глиняні горщики ставили, наприклад, при грижах. В 19-20 століттях розпочинається наукове обґрунтування вакуумної терапії. Микола Іванович Пирогов називав цей метод зовнішня вакуум-аспірація. Вважалося, що це покращує кровообіг у потрібній ділянці та викликає в це місце міграцію лейкоцитів, що згодом отримало підтвердження. У 1926 році в Радянському Союзі терапевт на прізвище Василенко опублікував дослідження, в якому показав ефекти вакуумної терапії. Наприклад, зниження артеріального тиску на 25 одиниць, зменшення частоти серцевих скорочень на 20 ударів, зміну кількості та активності лейкоцитів та лімфоцитів та інше. У банок є один унікальний ефект, що дозволило їм стати досить популярними. Отже, як працюють банки? Розглянемо шкіру, підшкірну жирову клітковину, які пронизані капілярами. Ставимо вакуумну банку, яка починає підтягувати з допомогою вакууму всі тканини вгору. При створенні вакууму еластичні капіляри, по яких нормально тече кров, розтягуються, а нееластичні капіляри, в яких є застій крові, в цьому місці після банок з'являються синці. Все це говорить про різного роду процеси, які протікають у цій зоні. Шкіра – це рефлекторне поле внутрішніх органів. І на шкірі є проекційні зони внутрішніх органів. Згідно з теорією Захаріна Геда, кожному органу відповідає певна зона на шкірі, яка безперервно та рефлекторно пов'язана зі станом цього органу. При захворюванні певних органів у відповідних зонах часто з'являються відбиті болі. Коли ми ставимо банки та отримуємо різного роду синці, ми можемо зробити висновки про стан внутрішнього органу під цією ділянкою шкіри і зрозуміти, де саме знаходиться проблема. Наприклад, у людей, які займаються переважно фізичною працею, плями з'являються, перш за все, в ділянці передпліччя, променево-зап'ясткового суглоба, на тильній поверхні кистей. А у тих, хто веде сидячий спосіб життя, плями в цих місцях або відсутні, або слабко виражені. Темно-червоні, з синюшно-фіолетовим відтінком, з набряклими краями плями – це ознака потужних застійних процесів у глибині тканин. Червоні плями з дрібноточковими крововиливами, але без припухлості, вказують на більш поверхневі зміни в шкірі, підшкірній та жировій клітковині, поверхневих шарах м'язів, фасцій. Уповільнене утворення плям свідчить про глибинну природу застійних процесів. Як показує практика, якщо людина не має застою крові в капілярах, то синця після банкового впливу залишити практично неможливо. Тому при регулярному проведенні вакуумної терапії колір синців з кожним разом стає все менш інтенсивним. Більш детально про ефективність банок в наступному відео.